Згідно з угодою мерів щодо клімату та енергії, у Запоріжжі розроблено і фактично виконано план дій сталого розвитку до дві тисячі двадцятого року. Впроваджено трирівневу систему енергетичного менеджменту, а наразі готується нова програма до дві тисячі тридцятого року.
Завдяки участі в угоді, угоді мерів щодо клімату потужно розвивається, чи є таким поштовхом для того, щоб залучати не тільки міжнародні гранти, а й кредитні кошти. Завдяки цьому ми зараз маємо співпрацю з двома досить потужними європейськими банками. Це Європейський інвестиційний банк, який зараз реалізує програму в Запоріжжі по термомодернізації. На крок позаду у нас Міжнародний банк ай еф сі, який теж заінтересований в розвитку процедур термомодернізації в місті.
Новим поштовхом на шляху впровадження енергоефективності та відновлювальної енергетики має стати меморандум про взаєморозуміння та співробітництво між міською радою, торгово-промисловою палатою, науковцями та громадськістю.
Це меморандум визначає шляхи взаємодії і співпраці між науковцями, між міською владою для того, щоб максимально ефективно використовувати заходи з енергоефективності, зменшити споживання енергетичних ресурсів і навчитися безпосередньо керувати власним споживанням. Бо ми одна із країн Європи, яка споживає надмірно енергії, хоча глобально у всьому світі з'явився такий новий термін – це подолання енергетичної бідності. І громади зараз з цим починають відпрацьовувати.
Власне, у кожного з підписантів меморандуму є особистий досвід із використання новітніх технологій у сфері енергоефективності.
Ми прийняли участь в проєкті енергетичної безпеки від ю ес ей ай ді, від народу, американського народу, і нам на сьогоднішній день передають когенераційні установки, які будуть облаштовані наші корпуси і гуртожитки, а це нова віха розвитку енергетичної безпеки, тому що у нас біля гуртожитків будуть побудовані енергогенеруючі такі станції, які будуть одночасно виробляти теплову і електричну електроенергію, що здешевить енергоресурси на сорок п'ять відсотків.
Можна згадати такі, як встановлення сонячних панелів на кришу виставкового центру «Козак Палац» за участі німецького уряду, це проведення екофоруму, це імплементація багатої кількості програм з міжнародної технічної допомоги, яка якраз направлена на впровадження енергоефективності і енергозбереження на підприємствах. Тому, в принципі, це всі, всі кроки є органічно, якби, Органічними до того, що до результату цього підписання цього меморандуму. А тепер за участю таких партнерів, які сьогодні з нами підписують цей меморандум, ми впевнені, що ці кроки будуть ще більш результативними.
Згідно з угодою мерів, міська рада взяла на себе певні зобов'язання до дві тисячі тридцятого — п'ятдесятого років зменшити споживання і викиди в атмосферу на тридцять відсотків, а до дві тисячі п'ятдесятого зробити громаду енергетично нейтральною, тобто брати енергію не ззовні, а продукувати всередині за рахунок відновлювальних або інших екологічних джерел.
Сьогодні стоїть завдання о тому, що Запоріжжя повинна стати такою незалежною енергоефективною структурою, тому що ми бачимо, який у нас сусід, як він може блокувати, і що такі бувають випадки, коли є блекаути, і Запоріжжя повинна оперативно реагувати на це. Але на сьогоднішній день вже дуже багато зроблено в місті Запоріжжя, починаючи від термомодернізації житлових будинків, будинків соціальної сфери. І ми ж на цьому не будемо зупинятися, будемо далі і далі.
Наразі енергоефективність – це не тільки заощадження коштів, а й турбота про екологію людей та європейський розвиток. Сподіваються, підписання меморандуму сприятиме подальшому руху в цьому напрямку. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.